Маємо співробітництво по реформі поліцейського блоку. І сьогодні ми проговорили питання продовження е, взаємодії на дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки щодо реформування поліції, щодо освіти, яку ми, е, на яку ми хочемо зробити наголос. Програми зараз йдуть зараз, і вони нікуди не діваються. Зараз у нас е, група поліцейських має відрядження в Торонто, і там має відповідні тренінги і консультації прямо зараз. Зараз у нас двадцять поліцейських канадійців співпрацюють у нас в Києві по спеціальній програмі по тренінгам. У нас це все йде нон-стоп. І сьогодні питання стояло не про те, що там щось ми закінчили, щось будемо починати, а як будемо наращувати в дві тисячі сімнадцятому році це. І я задоволений позицією міністра Гудейла. Він взагалі великий друг України.